З того, що я спілкуюся з Маркіяном Пачуком, а це зараз в мене є головний координатор, власне, тих проблем, які відбуваються в сорок п'ятці і що потрібно закривати. На сьогоднішній день проблемою номер один це є колеса, власне, такі, такі для КАМАЗу, так званих машин. Це дуже велика проблема, навіть не міг подумати, що в Україні фактично їх немає, тому що великий розхід, осколки, багато нищиться. Ми зараз сорок комплектів е- знайшли, двадцять вже є тут, ще двадцять доїжджає. І є проблема, власне, з шиномонтажем. Ми взяли такий свердлильний апарат. Е, ну, кажуть, що він їм необхідний, власне, обладнання для шиномонтажу.
Зараз великий дефіцит. Е, Раніше такі колеса постачалися з Білорусі, яка на даний час є ворожою для нас, з якої летять крилаті ракети по Україні, обстріли відбуваються. Тому з Білорусією торгівля неможлива. От, і вдячні, що ви знайшли ці колеса, тому що потреба велика в них.
Наш клуб, футбольний клуб «Рух», є дуже націоналістично настроєний, такий бандерівський клуб, львівський, по-справжньому галицький. Тому, ви знаєте, навіть якщо десь я заклопочуся в якихось роботах, мене завжди наш топ-менеджмент, працівники підштовхують: Петрович, давайте ще то, давайте ще то. Тобто, ну, всі, всі наточені на перемогу, всі заточені для того, щоб максимально допомагати нашим славним воїнам. Тому, ну, це нормально, це не дивно. Знаєте, коли ти працюєш на перемогу і ти вже відчуваєш запах перемоги, а запах перемоги, повірте, ну, він вже відчутний. Тобто ми бачимо, вже і дух піднімається людей, і ніякі блекаути, і ніякі там обстріли українців вже не страшать.
Дуже важливим є, власне, гідравлічний прес, оскільки ми будемо запускати ремонтну майстерню, повноцінну. Ми вже маємо з минулої допомоги і шиномонтаж, шинобалансувальний стенд. І, власне, буде повноцінний сервісний центр для обслуговування всієї техніки. От, обладнання верхолаза, тут трошки вже е, різні таємні спецзавдання будуть виконуватися.
Ну, це, власне, такі маленька прелюдія, власне, до е, такої великої різдвяної, скажімо так, сюрпризу. Навіть хлопці не знали, я їх питав, тому що керівництво знає, хлопці ще не знали. Ми придбали цілий комплект посейдонів, це три посейдона. Кажу, а що доброго взагалі? Ну, що би таке пасувало, щоб, ну, щоб їх хірачити так по-нормально. Він каже, от якби нам посейдони, каже, десь дістати, оце було б, каже, круть. Я кажу, я тобі зараз перезвоню. Перезвонив йому на слідчий день, кажу, Марек, я вже знайшов посейдони, кажу, ми працюємо. А коли будуть? Я кажу, ще не знаю, от, власне, от, Маркіяне, через два тижні ти, ти знаєш, вони будуть вже у вас. Тобто давайте скоренько вчіться і давайте приближайте цей день перемоги. Тримайтесь, воюйте, приїжджайте, ми завжди раді вас бачити.